Діагноз мені поставили у 2018 році, і вже 5 років останні я 3 рази на тиждень в цьому відділенні проходжу процедуру гемодіалізу. Щодо донорської нирки мова не йшла до прийняття закону про трансплантацію органів. В минулому році до нас приїхали співробітники інституту Шалімова і запропонували, які потрібні аналізи, які потрібні дослідження для того, щоб стати учасником пілотного проєкту, який реалізується в їхньому інституті з пересадження нирки, який буде повністю для хворого безкоштовним. І дуже гарні відгуки є людей, які пройшли там трансплантацію. І кожні 3 місяці я маю їздити в інститут Шалімова, здавати кров і відмічатися, що я на місці, що чекаю на орган.
У 2024 році Чернігівська обласна лікарня готова стати ланкою в ланцюгу трансплантології в Україні. Але чернігівські хірурги не проводитимуть трансплантацію органів. Генеральний директор закладу пояснює, чому.
Враховуючи, що Київ рядом, 1,5 години переїзду, і такі наші відомі заклади, як Інститут хірургії імені Шалімова, як Центр серця, як Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, де професіонали, які можуть дійсно провести ці операції на самому високому рівні. І інше питання – це вихажування таких пацієнтів, тому що це дуже серйозні операції, вони потребують присутності спеціалістів високого рівня.
Але забором органів, зауважує Андрій Жиденко, обласна лікарня має займатися, і для цього технічно все готове. Проте у 2024 році хірургам обласної лікарні навчатися цьому допомагатимуть колеги з Києва.
Обласна лікарня має в своїй структурі нейрохірургічне відділення, травматологічне відділення, інсультний центр, де поступають хворі, які можуть бути потенційними донорами. Забори органів треба проводити в таких закладах, як наш. І до цього ми готуємо наших спеціалістів. Технічно ми готові до цього. Готові параклінічні служби, тому що там серйозні вимоги до лабораторної діагностики, до діагностики смерті мозку. Все обладнання і всі спеціалісти в нас готові. Але перший етап, який ми будемо втілювати в життя в слідуючому році, в 24-му, це буде приїзд бригад з Києва для забору органів. Тому що треба, щоб наші лікарі навчилися цьому, а вчитися треба в кращих професіоналів.
Генетичне типування також поки що проводитимуть у Києві.
В нас розвернута ПЛР-лабораторія, в якій ми зможемо в найближчий час проводити також такі аналізи і визначати сумісність донорських органів.
Для нас головне організувати якісну роботу, тобто до приїзду, підтримувати життєздатність органів у пацієнта. Це робота наших анестезіологів.
І, відповідно, створити нормальні робочі умови для того, щоб провести якісний, адекватний забір органів в операційних, але це для нас не проблема, у нас це все є.
Робота трансплант-координатора починається після діагностування смерті мозку пацієнта. Тоді лікар контактує з представниками центру трансплантології, а також розмовляє з родичами або представниками пацієнта про згоду на вилучення органів.
Якщо отримана ця згода, іде обстеження пацієнта і кондиціонування потенційного донора. Це стабілізація життєво важливих функцій донора, щоб він дожив до моменту вилучення органів. Ці всі дані вносяться в єдину державну інформаційну систему. Вона електронна, вона незалежна, і сама система автоматично підбирає реципієнта.
У зв'язку з активними бойовими діями гелікоптери, якими раніше перевозили органи, сьогодні передані на потреби Збройних сил України. Тому трансплантологи поки приїжджатимуть до лікарні разом із реципієнтом.
В цій же лікарні забирається орган, і тут же він має бути пересаджений, тому що в кожного органа є критичний термін ішемії, тобто певний період, який орган може знаходитися поза межами організму донора. Підтримувати життєдіяльність критичного пацієнта, пацієнта, в якого вже мозок загинув, це доволі таки складно і не завжди донор може дожити до моменту вилучення.
Найважче, каже Станіслав Коваленко, це знайти потенційного донора або родичів потенційного донора та домовитися про згоду на забір та пересадку органів.
За статистикою, у 2020 році є такий коефіцієнт там, на мільйон населення, скільки людей погоджується, щоб після їхньої смерті стати донорами органів. То тоді це був показник в межах 0,75. Зараз в Україні, згідно опитувань, це 4,70, тобто майже 5 людей погоджуються стати потенційними донорами органів. А в цивілізованих країнах, де дуже поширена пересадка, така як в США, цей показник сягає 44 чоловіки на мільйон, в Іспанії 46. Тобто в 10 разів люди готові стати донорами, рятуючи інше життя, порівняно з нашими. Але прогрес у нас теж є.
Для того, щоб визначити потенційного донора, є цілий комплекс обстежень, каже лікар.
Потенційними донорами на пересадку органів є люди, які перенесли гостре порушення мозкового кровообігу, тобто інсульт. Коли настає смерть мозку, там є спеціальна шкала Ком Глазго. І якщо це 3 бали, це мінімальне, тобто це вже потенційний донор. Ясна річ, що за рік через нашу реанімацію і відділення гострих інсультів, яке у нас функціонує, проходять сотні таких пацієнтів. Другі найпоширеніші потенційні донори – це люди, які тяжкі черепно-мозкові травми несумісне з життям. І ці люди, які завдяки технологіям зараз, раніше вони просто помирали, а зараз за допомогою штучної вентиляції легень, фармакологічних препаратів їх підтримується життя, то відповідно ще більше стає. Це сотні і тисячі людей проходять фактично тільки через нашу лікарню.
Коли врятувати людину вже неможливо і констатована смерть мозку, дуже важко, каже лікар, переконати близьких, що людина вже мертва, але їхній родич може врятувати 6-8 життів.
Переступити цю межу, коли заходять родичі, бачать, що близька рідна людина перебуває в коматозному стані, без свідомості, але за неї дихає апарат, на монітору показується серцебиття, тобто підтримується спеціальними там препаратами. І пересилити свою думку, що це вже не жива людина, що це вже фактично людина, яка підтримується життєздатність тільки за рахунок складної медичної апаратури. Це дуже тяжко.
Адвокатка Анастасія Матвійчук каже, що потенційним донором може стати будь-яка повнолітня дієздатна особа, і в заяві вона має вказати анкетні дані, а також донором якого саме органу або органів вона хоче бути. Людина може писати і анульовувати свої заяви безліч разів, але тільки за життя.
Донор, яка подала заяву про згоду, може в подальшому подати заяву про відкликання попередньої заяви. Тобто це буде автоматично означати, що її згода, яку вона давала, вже анульована, відповідні дані будуть внесені до єдиної цієї системи трансплантації, і при настанні її смерті трансплант-координатор перевірить і переконається, що вона все ж таки вже не хоче бути донором, і тоді її органи не будуть вилучатися і трансплантуватися іншій особі. Але ж остання подана буде дійсною. Тобто, якщо вона останню знову подасть на згоду і не встигне її відкликати, то вона буде дійсною.
А ще пані Анастасія пояснює, у який спосіб мають діяти родичі потенційних донорів, якщо їм пропонуватимуть подумати про таку можливість.
Може ж бути заява про незгоду, тобто зразу подається заява про незгоду бути донором. Тобто особа зразу відмовляється, щоб її тканини або органи трансплантувалися іншим особам. В такому разі, якщо вона помирає, родичі не мають права приймати будь-якого рішення. Тобто це табуйовано зразу, особа відмовилась ще за життя. Якщо особа не подала ніякої заяви, ні про згоду, ні про незгоду, тоді трансплант-координатор може зв'язатися з родичами, запропонувати їм підписати заяву про те, щоб з їх родича померлого вилучили якісь матеріали для трансплантації. І тоді родичі приймають таке рішення: або надають цю згоду, або відмовляються від неї. Це може бути як близькі родичі. Якщо такі родичі відсутні, то, наприклад, це може бути будь-яка особа, яка зобов'язалась поховати тіло.
Є спеціальний реєстр в Україні, який вносяться Люди, які потребують пересадки. Там, якщо я не помиляюся, на даний час перебуває близько 2,5 тисяч. Але це ж цифри явно далекі від реалій. Багато людей, які потребують пересадки, вони так і не реєструються на те, щоб стати кандидатом, якому будуть пересаджені органи. Вони просто помирають. Поступив молодий чоловік, якому потребує, він переніс вірусний гепатит С, сформувався цироз печінки. І чоловіку 49 років, за останній рік він, півтора року, він 4 рази поступав до нас з кровотечею. Він стоїть в черзі на пересадку печінки. Єдиний шанс жити – це пересадка печінки. І от чи дочекається він цієї пересадки, це велике питання, тому що він зареєстрований в цьому реєстрі, він перебуває, так би мовити, в черзі очікування, але кожна кровотеча, яка трапляється фактично кожні 3 місяці, така кровотеча все менше шансів дає на те, що він доживе до пересадки. От в чому і таких випадків можна навести безліч. 200-400 пересадок серця потребують пацієнти в Україні на рік. 3 тисячі, близько 3 тисяч пересадок нирок на рік. Більше тисячі, 1200 пересадок печінки. Це тільки реальні цифри, які є в Україні. Фактично трансплантологія так почала розвиватися потужно, ну, можна сказати, з 2020 року. Тому що до цього часу були пересадки в основному від живих донорів, тобто якщо там жертвували близькі родичі, чи частину печінки, чи нирки і так далі, то зараз від трупної трансплантології, тобто від донорів, які вже констатована смерть мозку, стало набагато більше. І навіть під час війни, за статистикою, у 2021 році було виконано більше 300 пересадок, то за 2022 рік 384, майже 400 пересадок різних органів в Україні.
Дуже важливою, каже пан Станіслав, є соціальна думка, і серед лідерів формування такої думки він називає священників.
Це питання не можуть зробити одні лікарі. Це повинно бути все суспільство повинно бути налаштоване на те, щоб ми зробили, так би мовити, революцію в трансплантології. Наприклад, лідер по пересадкам органів в Євросоюзі – це Іспанія. Це країна ортодоксальних католиків. Так? І вони навіть в проповідях говорять, що це великий дар Божий, коли ви пожертвуєте своїх органів. Тобто це йшло роками, напрацьовувалася ця зміна психології людини по відношенню до донорства. І тоді це дає результати. А якщо просто одні медичні працівники будуть говорити, то це буде результат, але не настільки, як хотілося б.
Церква говорить, що навіть якщо є такий момент в нашому житті, потрібно допомагати. І Я думаю, що і родичі мали б зрозуміти тієї людини, з якої можна взяти певний орган, що вони роблять цю справу для добра і для життя. Але це виключно повинно бути як жертва. Жертва заради життя. Всяка справа милосердя має місце чи повинна мати місце в серці кожного із нас.
Щодо перестороги тих, хто впевнений у тому, що якою Господь створив людину, такою вона має й померти, отець Роман відповідає так.
Якщо так подумати, скільки волосся за життя ми зрізали, чи скільки нігтів на руках обстригли, так, чи навіть ось зараз така ситуація, коли люди втрачають руки, ноги, то знову ж таки собі можна задуматись, а як воскреснуть вони? А яке їхнє тіло буде після загального воскресіння, як вчить церква? Звичайно, що відсутність якогось певного органу не має жодного значення до душі, бо і тіло, яке буде після загального воскресіння, буде зовсім інше, не таке, як ми звикли. Але, як говорить Священне Писання, Бог із каменю може зробити собі тих, хто буде його прославляти. Тобто для Бога немає нічого неможливого.
Дитячий онкогематолог Єгор Павленко не проти бути донором, адже як лікар завжди бореться за життя.
Якщо моє тіло здатне врятувати ще життя за життя, тобто коли я можу пожиттєво навіть дати свою частинку тканинки, це і трансплантація кісткового мозку, і різні інші формати трансплантації, то я тільки за. Ми зможемо подолати оці бар'єри, і ми вже будемо думати по-європейськи, скажімо так. Доказова медицина, медицина, яка чесно спасає життя, вона буде дуже-дуже активно розвиватися.